Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найпотужніших зарядних пристроїв від бренду MAXION. Це зарядний пристрій трансформаторного типу з усіма перевагами і недоліками зарядників такого типу або класу. Тут максимальний зарядний струм складає 30 А. Відповідно, згідно інструкції, ми можемо заряджати акумулятори ємністю до 215 Ах, а загалом, згідно народних формул, я думаю, можна заряджати і акумулятори ємністю до 300 Ах. Звісно, таких акумуляторів не існує, але перевагою цієї зарядної станції є те, що за її допомогою можна заряджати одразу декілька акумуляторів, з'єднаних між собою паралельно або послідовно. Звісно, потрібно буде зробити певні розрахунки, але таким чином дана зарядна станція може дуже добре підійти для тих людей, які використовують вдома в якості джерела резервного живлення саме свинцево-кислотні, а не тягові батареї, і використовується там одразу декілька таких акумуляторів. За рахунок того, що тут максимальний зарядний струм складає 30 А, дана зарядка може дуже швидко заряджати декілька досить великих потужних автомобільних акумуляторів ємністю 100 Ах і навіть трішки більше. До переваг зарядних пристроїв трансформаторного типу можна віднести відносно невисоку вартість при дуже високому зарядному струмі, особливо в порівнянні з імпульсними зарядними пристроями. Якщо шукати імпульсник на 30 А зарядного струму, то я думаю, він буде коштувати як мінімум в 5 разів дорожче. Також можна говорити про те, що трансформаторні зарядні пристрої через відсутність інтелектуальних блоків керування можуть примусово заряджати повністю розряджені акумулятори. Ну, це акумулятор, в яких можна сказати 0 вольт напруги. Якщо порівнювати трансформаторники з імпульсними, то імпульсні зарядні пристрої такі акумулятори можуть сприймати вже як непридатні до використання. І все одно вихід є, в випадку з імпульсником можна взяти лампочку, під'єднати її в розрив між зарядними клемами, створити певне навантаження, і імпульсний зарядний пристрій також почне заряджати розряджений в нуль акумулятор. Але з трансформаторником зробити це значно простіше. До недоліків трансформаторних зарядних пристроїв ми, звісно, відносимо досить велику вагу, негерметичний корпус і, знову ж таки, відсутність того самого інтелектуального блоку керування. З однієї сторони, якщо ми будемо повністю висаджувати в нуль Свинцево-кислотні батареї, то даним зарядним пристроєм їх буде легше заряджати, але, як ми знаємо, свинцево-кислотні батареї взагалі не варто розряджати в нуль. Вони розряджаються приблизно до 30% своєї ємності і таким чином можуть зберігати свої властивості. Якщо ми постійно будемо розряджати свинцево-кислотні акумулятори до нульових значень, вони дуже швидко будуть псуватись. З іншої сторони, відсутність інтелектуального блоку або мікрочіпу не дозволяє нам використовувати трансформаторний зарядник для заряджання акумуляторів будь-яких типів, окрім свинцево-кислотних. Тому трансформаторні зарядні пристрої підходять тільки для стартерних автомобільних акумуляторів. Якщо нам потрібно буде заряджати AGM-акумулятори, гелеві, літій-залізофосфатні, тоді однозначно доведеться звертати увагу саме на імпульсні зарядники, які мають такі можливості. Тут у нас високий зарядний струм, є можливість заряджати лише стартерні акумулятори. Якщо говорити про переваги конкретно цієї моделі, то тут в нас досить розширена індикація, яку ми рідко можемо зустріти в трансформаторних зарядних пристроях. В даний пристрій вбудовано одразу три прилади: це один амперметр і два вольтметри. Вольтметр вихідної напруги і вольтметр вхідної напруги. Тобто ми можемо знати або там розуміти, яка напруга в нас в побутовій розетці, до якої ми під'єднали наш пристрій, і яка напруга в нас на самому акумуляторі. Також даний зарядний пристрій унікальний тим, що ним можна заряджати акумулятори на 6, 12 або 24 вольт. Тут є спеціальний перемикач, який дозволяє нам обрати необхідну напругу для батарей різних типів. І також є ще один перемикач, за допомогою якого ми можемо вибрати необхідний струм заряду. Зазвичай він розраховується приблизно 1 до 10. Тобто, якщо у нас акумулятор ємністю 100 Ах, нам потрібно 10 А зарядного струму. Тут шкала від 1 до 10, максимум у нас 30 А, відповідно, кожне значення це приблизно 3 А. І для 100 амперного акумулятора можна перевести ось цей регулятор в положення 3, це буде приблизно 9-10 А заряду. Дуже зручне керування, що дозволяє нам підібрати зарядний струм для акумуляторів різної ємності. Знову ж таки, в інструкції вказано до 215 Ах, ну а по народним схемам можна і до 300 Ах. Ми маємо справу з звичайним трансформаторним зарядним пристроєм аналогового типу, і, відповідно, система безпеки тут реалізована аналогічним чином. Це звичайний запобіжник, який розташований на тиловій частині нашого зарядника, і в комплекті йде ще один додатковий такий запобіжник на той випадок, якщо цей перегорить від перенавантаження, короткого замикання тощо. Запасний запобіжник знаходиться у нас ось тут, і його після придбання зарядного пристрою варто покласти в більш надійне місце. Також тут поряд з запобіжником ми маємо дріт для під'єднання до мережі 220 вольт і крокодили-затискачі для під'єднання до акумулятора. Крокодили досить міцні, потужні, з суцільною ізоляцією, але трішки розчаровують з'єднанням дротів самими крокодилами. Для такої потужності, мені здається, тут потрібно було попрацювати трішки краще, зробити гільзовку багатожильного дроту, зробити пайку або зварювання тощо, для того, щоб контакт був надійним, адже ми маємо справу зі струмом 30 А, і це вже не жарти. Але виробник тут зробив з'єднання аналогічним чином з менш потужними зарядними пристроями. Тобто жилу просто зачистили і завернули під ізоляцію дроту. Потім все затиснули і подумали, що так піде. Насправді, мені здається, що для струму 30 А, повторюсь, ось таке з'єднання виглядає дуже погано і його обов'язково потрібно переробити. Для наглядної демонстрації роботи цього зарядного пристрою в нас є акумулятор МРЕЦ ємністю 100 Ах. Він повністю розряджений і на нього вже давно не реагують навіть імпульсні зарядні пристрої. Зараз ми під'єднали зарядний пристрій до цього акумулятора, виставили необхідну нам напругу 12 вольт і далі обираємо необхідний струм заряда. Це може бути і 10 А, а може бути і більше. Якщо оберемо більше, акумулятор зарядиться в нас швидше. Все одно, по мірі того, як акумулятор буде заряджатись, в нього буде змінюватись внутрішній опір і, відповідно, зарядний пристрій в нас не буде видавати ті 15 А, які ми задали. Струм буде поступово знижуватись в залежності від збільшення рівня заряду акумулятора. Ось, наприклад, ми можемо ось цей перемикач поставити в будь-яке положення, але бачимо, що стрілка амперметра все одно в нас не сильно піднімається. Тобто параметри зарядки я вже виставив майже максимум, там близько 20 з чимось ампер, але зарядний пристрій нам показує, що на акумулятор видається струм 12-13 ампер. Таким чином, за допомогою цього амперметра ми можемо розуміти, яким струмом в даний момент заряджається акумулятор. Також ми бачимо напругу і бачимо напругу мережі в нашій побутовій розетці. Отже, як мені здається, головним призначенням і головною перевагою цього зарядного пристрою є можливість працювати з акумуляторами великої ємності і при цьому швидко їх заряджати. І якщо ви шукаєте зарядний пристрій саме для стартерних свинцево-кислотних батарей великої ємності, то даний варіант буде одним з найдоступніших і при цьому зможе швидко зарядити ваш акумулятор. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!